Привіт, підписники. Такий в мене є апарат. В мене в дружини. Стиральна машинка. Samsung. А що ж случилося? Случилося. Перестала воду гріти. От. Зараз ми з вами разом будемо розбирати її. Знімемо тену, побачимо ззаді, будемо пробувати розібрати. Ніколи таких апарати не розбирав. Ну, все треба перший раз. Тому зараз розвертаємо і будемо розбирати. Який це апарат тяжкий. Я його сюди тащив, я його вспомнив, так я далі не міг. І забув, який він має вес, вагу. Значить, що хотів сказати, отут от його є дані даже. Він в мене споживав 2,5 кВт. І тут так і є. От написано 2000 Вт, П максимально від 2 2300. Для розбору треба мати такий наборчик бажано. Того, що навіть ззаді, отут отакі, під маленький. А тут он здоровий, отакі під великий. Даже не знаю, що це там тримає. Чого він великий. Може, там зараз деяка стойка мотора не отвалиться. Такі справи. Поки тишина, нічого не падає. Тепер головне знайти, де наш тен. Мабуть, він десь внизу має бути. Ну, з цієї сторони нема. Там провода, значить, треба передню часть знімати. Ну і він там спереді знаходиться. Сам тен. Да. Краще б лучше б він ззаді був би. Цей тен, тому що це треба передню панель знімати. Це все знімати. Оце знімати. Оцю резинку витягувати. Кажуть, що її дуже тяжко витягувати. І неудобно ставити.
Щоб оцю достати, всього лиш ми витягнули отак і нажали отут, щоб ця защолочка зверху проскочила. Це швидко. Зараз відкрутимо оці у нас болтики зв'язочкою. Вот такі нашому взору відкрилося. Така грязь тут. Вот така грязь. І вот такий жмут проводів. Відкрутили ми отут один. Оцей з бокового. І тут три. Тут один, два і третій. Будемо зараз дивитися, що нам ще можна тут відкрутити, щоб якось облегчити доступ. Ну, тут вже понятно, оце тримається вверх. Це от эта кришка. Оцей уголок, мабуть, він не знімається. Тому, скоріш за все, оце знизу так і оце і витягується. Воно, щоб знизу, це треба спочатку оцю відкрутити нам кришку, дверку. Відкрутили дві. Шевелиться воно, шевелиться. Але не злазить, не знімається. Тому ми його поки трогати не будемо. Будемо шукати, що далі відкрутити. Тепер знизу. Низ. Відкрутив отут одного болтичка. І дергав, смикав, оказується, його просто тут почав відкриватися. Так вправо. Так треба було. Чик, вправо і до себе. Тому що тут такі защёлки. Це вправо відкривається. І тут таке ж саме. І сюди. Сюди раз, вліво і прикрутив. А що це за датчик, навіть не розумію. Дивився, дивився, що він оце. Десь туди пішов. Тут кришка в мене є. Ну, кришка ця ніколи не закривалася.
Отут насос і вода. Тут можна, якщо щось вилітають, можна знайти якийсь мусор. Вплоть до того, щоб, в принципі, проволочки, копеечки, які мимо барабана там пролітають, остаються тут. А, ще ті коло я тут не лазив. Бачите, знизу. Тут треба один і другий, мабуть, відкрутити. І з цієї сторони теж два. Тільки два рядом. Не зрозуміло, що один більше, другий менше. Зараз будемо пробувати, які відкручувати, які ні, чи всі сразу. Такі мари, так. Там той датчик внизу. Чи от прикидування, чи що. Дуже незрозуміло. Коли відкрутив <laughs> тут два і тут два. Бо як одної сторони відкрутив, таке впечатлення, що це не воно. А коли ця взагалі сторона добре шевелиться. А ця, о, як ця підірвала. Все, тепер оцю резинку треба знімати. Ага. А як його зняти? Тенок не знімає, було б добре. Ладно, зараз ми щось придумаємо, щоб повністю не витягувати. О, і тут вже вилізло. Ага. Да, барабанище тут добре. Яка тут грязь забилася там. Ой, так. Ну, зато воно добре почиститься тепер. Так, ладно, пробуємо. Це ж вона така тяжова. Але вона мені нравиться з одної сторони, дивіться. Оце якийсь човун. Пипець.
Вона реально викручує і на 6 тисячах, чи скільки там максимум, даже гляну. На 6 кажу, на 600, на 800, 1400. Пофіг які. Вона стоїть як вкопана. Як дивлюся в інтернеті, оці другі стиральні машинки, які скачуть, то ця стоїть як вкопана. Оце благодаря вона оцій вазі, що я ж кажу, я еле її піднімаю. Вона стоїть як вкопана. Там пружину бачу. Так. Вище нос. Вперед будемо знімати. Зараз побачимо нюанси. Розкажу і покажу. Ось така пружинка. Тут стояла кольцо з пружинкою. А пружинка напротив якраз захована була отут. Щось воно влазить не хоче. Опа, вилізло. Так. Зараз будемо пробувати тут її зняти. Опа. Щоб не там знімати, не на самому барабані. Так, тихенько, не впало нічого. Ну, тут же ж вон там ще якісь провода, це ж що, датчика закриття дверки. Угу. Чи як, чи не датчика, тут же ж якийсь магніт. Він ж закриває. Ядрені колотені. Може, я той датчик не буду трогать, вот так вот він. О, і все. Вот. І знайшли тен. І знайшли барабан. І железяка, ядречка. Скільки тут весу? Це як? Це не железо, чи железо? Це як бетон якийсь, колись бетон. Може, і бетон.
Нема магніта в мене попробувати. Це реально на бетон похоже. Це не железяка. Я пам'ятаю, в китайців, коли світильниками приносили такі на ремонт, а підставка типа торшера, а знизу бетон утвалився. Там забетонірована теж була. К ножке. Так, ладно, відкрутимо зараз тену і побачимо, що там. Так, відкрутили ми, поснімали. Тут датчик температури стоїть. От. Тепер треба якось там його розжати. Така тена. Ці тени коштують, дивився в інтернеті. Даже якісь є від 150 до 300 гривень. А є наворочені. Да. Що це? Воно крутиться. Може, його можна викрутити? Цей датчик. Йому вже. Ух ти, щось. Він витягується. Ага. І лёжа, і полульожа, як хочеш. Заховали опять. Так, ладно. Ладно, зараз будемо пробувати його якось достати. Потім розкажу. Поки нюансів ніяких таких нема. Ну що, можу сказати, я в шоці того, що я побачив. <coughs> Нюанс. Надо хорошо молотком приложиться ось сюди, надставку. На такого ключа знайшов. Ну, такий старий. Так поставив. І молотком огрів. І оце зажим. Як ото в інтернеті і показували теж. От і йшов. Резинка розслабла. Но витягнуть тільки якусь таку отвертку і вставляєте отак і подковирюєте. З одної сторони, з другої сторони, з одної, з другої, ну, вже тоді, якщо, то воно вже піде. От таким варіантом.
Що там? Тільки не знаю. Богу известно. Ну, це накип. Його трохи чистили. Тут тож нема накипі. Ну, коротше, це видно десь отут, де. Як то накип, щось воно таке. Ну, понятно, що це накип. Грязь. І видно, тут перегоріло. А оце цікаво. Це температурний датчик. Ну, скоріш за все. А интересно, тут уровень датчик уровня води є чи нема? От це мене теж цікавить. Ну, блін. Ну, якщо води нема, то вона не должна включитися. Правильно? Ну, у мене такі думки. Цікаво то, що тена нержавійка. Так, зараз я на фоні отих своїх акумуляторів. Тена нержавійка. Ну, вона згоріла. Я отут шкрябав, шкрябав, думаю, названня. Та не треба тут названня шукати. Вот названня. Сейчас. Збоку. Всі дані по тені. Так що підемо, будемо шукати в інтернеті. Прийшла новенька отака запчастинка. Тен 2 кВт. Тільки вже не нержавійка, а скоріше за все обичний метал. Точно таке же саме по розміру. Оцей датчик нагріву переставили сюди, зняли з тамтого. Ну що, вставляємо його сюди. Попадаємо там його місце таке. Зараз ми попробуємо. О, попали. Все. Тепер осталося зажати оцю ту гаєчку. Там резинку розіжме. І все. І воно не должно протикати. Датчик температури. Фаза 0.
Затягнули так більш-менш туго. Тому що якщо протече, буде тут текти, нам прийдеться більш заново робота це все розбирати. Отак уділи оцю резинку. Нормально вона одівається. Не все. А пам'ятаєте, я не міг зняти оцю кришку? А тому що вона просто на таких крючках була. От один крючок, от другий. Открутить открутив, а снять не зміг. А тепер, щоб її поставити, просто так ми її і опускаємо. І все, вона типу стоїть вже на своєму місці, осталось тільки прикрутити. Тут прикрутив временно на оцю болтичка, щоб воно трималося на своїй висоті. От цей болтик. І зараз внизу прикрутимо. Все працює. Нагрів іде. 11 минут. Це у нас меню супер 15, но тут 15 супер нема. Воно все одно додає, додає трошки минути. Це якби тепла вода сюди подавалася, тоді б за 15 минут стірка була. Ось такий варіант заміни нашої тени. А тепер покажу такий нюанс. Опа! Задня кришка у нас ще не прикручена. Ну, це ми її прикрутимо. Після цього, як достирає. Що хочу сказати, не бійтесь робити своїми руками. Саме основне це акуратно, щоб його нахрапом не крутить, не зламати, не поламати. Все воно спокійно розбирається і спокійно збирається. І ви так же само можете зробити, поміняти тен чи ще щось і так далі. Пока-пока.